Мав би бути анонс концерту. Tenors BEL'CANTO.
Добрий день ще раз, шановні пані та панове. <clears throat> Запрошуємо на наш концерт, який відбудеться о дев'ятнадцятій тридцять в палаці імені Шевченка. Як завжди в нашій програмі прозвучать шедеври класичної та популярної музики. Все буде, звичайно, тільки наживо. Чесно кажучи, ми йшли до вас сьогодні зараз, якраз збиралися вам ще заспівати гарну пісню. Але нам щойно сказали інформацію, що тут везуть нашого воїна, двадцять два роки молодого хлопця, який загинув зараз на, на війні. І, звичайно, нам зараз не, тут і не пасує, бо там зараз якраз зустрічають цей конвой, і просимо вас з розумінням віднестися. А хотіли б, до речі, ще наголосити на тому, що наш сьогоднішній концерт, частина коштів обов'язково піде на підтримку Збройних сил України. Тому, будь ласка, це є ваша можливість, ваша можливість внесок для захисту наших воїнів, для допомоги їм, для того, щоб вони отримували всю необхідну амуніцію і мали змогу якомога швидше принести нам перемогу. А то, що вона буде, це, мені здається, вже нікого немає сумнівів. Не тільки в Україні, а навіть уже в цілому світі. Вся Європа, Америка, весь світ, який підтримує Україну зараз в цій війні, Розуміє і бачить, що наша перемога однозначно за нами, і ми в тому також впевнені і переконані. Зараз ми можемо з вами зробити фото, автографи, хто бажає, ну співати, вибачте, зараз не будемо. Будемо співати о дев'ятнадцятій тридцять, повірте, музики буде достатньо, ви отримаєте масу задоволення від різних жанрів музики, від різних стилів музики. Все це, ще раз хотів наголосити, виключно наживо. Нам уже п'ятнадцять років, за цих п'ятнадцять років, десь одинадцять років ми вже їздимо сюди в Трускавець з концертами. І ті за цей час вже у нас були люди, які підходили, казали, ми йдемо десятий, п'ятнадцятий раз. Жоден концерт не відбувся під плюсову фонограму. У нас взагалі концерти або з оркестрами, або тільки під мінусову фонограму. Ті, що були, знають, бачили і чули, і можуть підтвердити. Якщо маєте серед коло своїх друзів таких знайомих, можете це запитати і переконатися в тому. Коротенько інформація про Tenors BEL'CANTO. Як я вже сказав, нам п'ятнадцять років. сьомого липня цього року виповнилося рівно п'ятнадцять років. Перші наші концерти відбувалися виключно за кордоном. Це був спільний польсько-український проєкт, який був присвячений до Євро дві тисячі дванадцять. Тоді, у дві тисячі сьомому році, Україна та Польща отримали право на проведення чемпіонату світу по футболу. І це був такий спільний ще польсько-український музичний проєкт. Оркестр та солісти з України, а менеджмент та диригент з Польщі. І так ми три з половиною роки, майже чотири, працювали виключно за кордоном. Потім у нас вже були концерти по всій Європі, від Північної Америки до Лівану і, звичайно, по наших рідних містах, які навіть є такі міста, в які ми з величезним задоволенням заїжджали і отримували там масу задоволення і спілкування з вами, з глядачами чудовими. У нас були концерти і в Сєвєродонецьку, і в Херсоні, і в Новій Каховці. І нам, повірте, нам особливо боляче, коли ми там були, і ми вже мовчимо про Маріуполь. Ми мали величезну честь відкривати перший єдину, першу єдину камерну філармонію, яку відкрили у Маріуполі. І в нас там багато друзів, і чудовий симфонічний оркестр, який з нами там працював, прекрасний диригент, і ми туди завжди приїжджали і просто захоплювалися, як змінювалося місто. Ну, бачимо, що таке руський мір і як він, які наслідки несе. Зараз оце вже нікому немає сумнівів про те, що відбувається і хто є наші друзі, хто вороги. Але ми впевнені, що все це буде звільнено і це все відбудується. Головне – люди, і головне, щоб якомога менше людей гинули в цій війні. Щось кум хоче сказати.
Ну, ще така інформація, що таке назва Tenors BEL'CANTO. Тенор – це є тип голосу чоловічого, а бельканто – це є прекрасний спів, тобто тенори прекрасного співу. До речі, десь роками тому назад підійшла одна жіночка, я не знаю, чи зараз це є, але раніше так було. Чи маєте ви зараз курсівки? Маєте чи ні? Маєте, хтось має, так? Так ось, одна жіночка підійшла до нас і показує курсівку, в якій на третій сторінці головним лікаром було написано «Відвідати концерт Tenors BEL'CANTO». Тож, запрошуємо, ви, ви не пошкодуєте від того.
Так що медицина рекомендує.
Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо за розуміння. Будь ласка, хто бажає фото, автографи і, звичайно, ще раз хотіли б наголосити, що сьогоднішня частина грошей, коштів з концерту обов'язково піде на підтримку Збройних сил України. Квиточки можна придбати тут, хто не має можливості зараз, це можна зробити безпосередньо перед концертом, який о дев'ятнадцятій тридцять буде починатися. Тому зараз ми ще декілька хвилин поруч з вами. Раді вас всіх бачити. Підходьте, хто бажає. Дякуємо.
Да, і гарного відпочинку. <laughs> Бачили відео?
Шановні друзі, концерт Національного академічного ансамблю пісні і танцю «Гуцулія» в зв'язку із похорон Героя України завтра переноситься на шістнадцяте число на сімнадцяту годину.
Да, да, дивіться, дякую.
Хто придбав квиточки, прошу до мене підійти. Я все вам, ми все уточнимо. Концерт «Гуцулії», ще раз нагадую, переноситься на шістнадцяте число на сімнадцяту годину в зв'язку із загибелью Героя України.
Заманчиво.